Товариство, минає дві тисячі двадцять четвертий рік, а це значить, що майже рік, як існує саме батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС». Пропоную підвести підсумки нашої з вами спільної роботи. тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року на базі роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади у зв'язку з успішним виконанням бойових завдань на полі бою за дві тисячі двадцять третій рік серед собі подібних підрозділів рота увійшла в топ три Україні по знищених цілях на полі бою, по знищенню ліквідації окупанта загалом. Тож було прийнято рішення вищим командуванням утворити на базі роти батальйон. тридцять першого числа почався процес комплектації. Ми стали більше за розмірами у сім разів і наростили бойову спроможність мінімум в шість разів. Прошу зауважити, що протягом цього всього часу батальйон комплектувався. І вісімдесят відсотків особового складу – це ті, хто до початку дві тисячі двадцять четвертого року були військовозобов'язаними, але цивільними. Тож про результати батальйону «АХІЛЛЕС» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо в дві тисячі двадцять третьому році ахіллесівці знищили та уразили дві тисячі шістсот шістдесят чотири військові цілі, то в дві тисячі двадцять четвертому році це вже п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят шість військових цілей противника. Масштабування – це надзвичайно складний процес. вісімдесят відсотків військовослужбовців, які поповнили наш батальйон та стали плечем до плеча в захисті батьківщини, це ті люди, які ще до початку дві тисячі двадцять четвертого року були військовозобов'язані, але не мобілізованими. Батальйон «АХІЛЛЕС» провів так званий агресивний рекрутинг. Що мається на увазі? Ми щиро дякуємо засобам масової інформації, українським телеканалам, представникам бізнесу та територіальних громад, які дали можливість нам на безкоштовній основі розмістити зовнішню рекламу. А також, звісно, це соціальні мережі і звіт про пророблену нами роботу. Для того, щоб якомога більше українців могли ознайомитись з діяльністю підрозділу і усвідомити, чи можуть вони в подальшому бути мобілізовані і поповнити наші ряди. Це спрацювало. Наступний етап – це етап підготовки. Тут треба сказати, що офіцер, який ніколи до того не воював, але закінчив військову кафедру, набуває бойової спроможності, працюючи з офіцерами, що мають великий бойовий досвід і є фахівцями своєї справи, не менше п'яти місяців до початку самостійного виконання бойових завдань.
Також в батальйоні «АХІЛЛЕС» спрацював соціальний ліфт. Той, хто був сержантом, старшим розрахунку, став головним сержантом взводу або командиром взводу. Той, хто був командиром взводу, став командиром роти. Досвідчені офіцери зайшли в управління батальйону, в штаб і розійшлись по інших посадах. Я більш ніж переконаний, що більшість з вас погодиться. Нема кращого офіцера того, ніж хто вчора воював на позиціях і детально розуміє специфіку роботи. Протягом декількох місяців це триває. Управлінського досвіду, і як наслідок цей офіцер стає максимально ефективний з точки зору збереження життя та здоров'я особового складу, з точки зору підготовки особового складу та безпосередньо виконання бойових завдань на полі бою. Ці офіцери знають ціну виконання бойових завдань, ціну людського життя та те, як адаптується і діє ворог на полі бою. Також на базі батальйону був організований один з найкращих в Україні центрів підготовки бойових пілотів. Він відрізняється за своєю специфікою від інших шкіл, чим ми готуємо не пілотів, ми готуємо бойові екіпажі, кожного за своїм напрямком. Вчать ті, хто вчора виконували бойові завдання, мають за своїми плечима сотні успішно виконаних операцій. Хто може навчити краще, ніж вони? Тому дійсно вишкіл на базі батальйону «АХІЛЛЕС» перебуває на надзвичайно якісному рівні. І в підрозділі працює можливість, якщо ви йшли на пілота, але так сталося, що ви швидко оперативно не змогли пройти підготовку, здати необхідні тести, ви будете працювати на іншій посаді в складі розрахунку або в забезпеченні. Для вас зберігається можливість відвідувати навчальний центр і вдосконалювати свій фах. Три військовослужбовці, які йшли на пілота, але відразу не змогли справитись з необхідним засвоєнням інформації, від місяця до чотирьох кожен з них працював в навчальному центрі, працював над собою, і станом на сьогоднішній день вони всі виконують завдання безпосередньо на полі бою як пілоти. Тому така опція також доступна. Над вдосконаленням навчальних програм працюємо постійно. Змінюється ворог, змінюємось і ми. У травні дві тисячі двадцять четвертого року батальйон «АХІЛЛЕС» був передислокований з Донецької області на Харківщину для відбиття наступальної операції росіян, що розпочалась десятого травня. Також з травня дві тисячі двадцять четвертого року батальйон інтенсивно завдає вогневого ураження по території Російської Федерації по законних військових цілях, зокрема в районі Білгородщини. двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ахіллесівці встановили черговий рекорд по знищенню техніки противника протягом однієї доби. Цього дня ворог здійснював спробу механізованого штурму на Куп'янському напрямку в районі населеного пункту Піщане Нижнє, у бік Колісниківки та Кругляківки.
Рухалось близько п'ятдесяти одиниць. Батальйон «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади знищив та уразив сорок одиниць легкоброньованої броньованої техніки російсько-окупаційних військ. Битва за лівобережну Куп'янщину триває в ці хвилини. Лише в передноворічні дні у грудні ми відбили чотири штурми. Командування російсько-окупаційних військ ставило завдання до першого листопада вийти на Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Ці плани зірвали сили оборони. Потім противник переніс строки до Нового року. Але я більш ніж переконаний, що об'єднана робота сил оборони, ваша підтримка не дадуть противнику можливості реалізувати цих намірів. Друзі, разом з вами переможемо. Товариство, ми повинні перестати керувати армією у соціальних мережах. Це стосується кожного, від пересічного користувача і аж до політиків, які мають свої непублічні інструменти комунікації та вирішення питань по суті. Ви думаєте про лайки та охоплення, але не думаєте про військових. Як ви думаєте, як солдат має йти в бій, виконувати найскладнішу роботу, якщо йому кажуть, що не можна довіряти його командуванню? З іншого боку, я наголошую на відповідальності військових, зокрема командирів кожної ланки. Чесно та своєчасно подавати інформацію за належністю. Від командира відділення до командира взводу, від командира взводу до командира роти, від командира роти до командира батальйону, від командира батальйону до командира бригади, Т Г Р, ОТУ, ОСУВ і до головнокомандувача. Треба боятися не втратити зірочки на погонах, вони нічого не вартують, а берегти в першу чергу людей та виконувати задачі з максимальним збереженням особового складу. Техніка купується та ремонтується. Лінія фронту є динамічною, а от людей, вмотивованих та навчених, якщо втратимо, уже не повернемо. Усі, хто знає, як краще треба воювати, розподіляти техніку, закуповувати її чи розбудовувати українське військо, будь ласка, беріть на себе відповідальність і ставайте в лави Сил оборони, пліч-опліч з нами. Нешановані мною політики та чиновники, чия допомога війську українському зводиться лише до вкидів лайна на вентилятор. Ви цим самим розписуєтесь у власній неспроможності, бо маючи владу в руках, довіру надану вам народом України, Канали співпраці з міжнародними партнерами, функції контролю та моніторингу. Все, що ви робите, це підвищення охоплення власних соціальних мереж, створення чвар всередині українського суспільства та підготовка до виборчих перегонів. Якщо ви сподіваєтесь, що ми всі, хто бореться за державу та народ України, помремо чи загинемо, і ви спокійно сядете у владні крісла та спустите всю оборонку України в унітаз, то поспішаю вас засмутити. Так не буде. Ми б'ємося, щоб вижити та розбудувати нашу державу. Ми не дамо знищити репутацію українських військових. І український народ оцінить, хто та що робив у часи Великої війни. На цьому все. Я не збираюся вдаватися до імен чи втягувати себе у політичні чвари, які тільки допомагають російському ванці. У нас з вами різні цілі у цій війні. Ми б'ємося за вільну, незалежну Україну. Ви за своє нікчемне я. Друзі, марафон війни триває, і кожен етап цього марафону особливий, пов'язаний з конкретними викликами для кожного з нас, без винятку. На третьому році повномасштабного вторгнення хтось говорить про певну втому, хтось відчуває сором, точно відчуває, хтось переживає депресію або певне роздратування. Буває, що одні українці дуже активно і жваво критикують позицію інших з приводу тих чи інших подій. На цьому фоні в інформаційному просторі лунає тези про нібито розбрат в українському суспільстві. Я не відчуваю розбрату. Мене оточують побратими і посестри, які або воюють, або допомагають фронту. Ми свідомо поставили на паузу будь-які політичні та світоглядні дискусії. В нашому батальйоні служать представники різних національностей, віряни різних церков та представники різних політичних сил та вподобань. Але сьогодні всі ми єдні. У нас одна мета, одна боротьба, одна Україна. Де ж тоді той розбрат, про який так часто говорять? Можливо, ми тут живемо у своїй фронтовій бульбашці, а десь там, у глибокому тилу, зовсім інші настрої. Мені важко судити про ті настрої, але недавно з'явилася достатньо цікава аналітика з цього приводу. Велике соціальне дослідження громадської мережі «Опора», Київської школи економіки та Київського міжнародного інституту соціології показало точно.
Критичних розколів в українському суспільстві станом на зараз не існує як явище. Громадяни України в своїй більшості консолідовані щодо ключових питань про те, куди ми рухаємо країну. дев'яносто два відсотки українців підтримують вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. вісімдесят відсотків українців хочуть вступу України до Європейського Союзу. Так було не завжди. Наприклад, у двохтисячному році четверть українців були за вступ України до Північно-Атлантичного альянсу і третина проти. З дві тисячі чотирнадцятого року підтримка вступу до НАТО почала зростати і до дві тисячі двадцять другого року трималася на рівні приблизно п'ятдесят за і тридцять проти. Схожа ситуація зі вступом до Європейського Союзу. У дві тисячі дванадцятому році майже одинакова кількість українців була за і проти вступу до Європейського Союзу. Орієнтовно п'ятдесят на п'ятдесят. А сьогодні, нагадую, вісімдесят відсотків громадян підтримують інтеграцію в Європейський Союз та Північно-Атлантичний альянс. Війна, друзі, розставила всі крапки над «і». Сьогодні дев'яносто відсотків українців пишаються тим, що вони українці. сімдесят відсотків вважають, що державною мовою має бути саме українська. Більшість громадян готові захищати країну зі зброєю в руках. Такої одностайності думок в українському суспільстві не було ніколи. Можна назвати історичний момент. Можна сміливо стверджувати, що на сьогоднішній день ми найбільш згуртована нація в Європі. Друзі, не існує ніяких непереборних протиріч у нашому суспільстві, які б ми з вами не могли вирішити спільно. Ми з побратимами і посестрами не живемо в рожевих окулярах, це точно. Ми усвідомлюємо, що в суспільстві є різні біди та хвороби, на жаль. Але усвідомлюємо також і те, що ворог роздмухає ці проблеми не для того, щоб їх вирішити. Як це відбувається? Деякі медіа, блогери, анонімні телеграм-канали, рупори Кремля як всередині Російської Федерації, так і інтегровані в українське суспільство, та інші проросійські сили спекулюють на труднощах, зокрема і на фронті, грають на нашій втомі, роблять з мухи слона, коли йде мова про випадки незадоволення тими чи іншими рішеннями командування. Намагаються представити зрадників як мучеників, а активних ухилянтів виставляють борцями з системою, топлять за руський мір та знов і знов нагадують, що ми нібито розколоті. Не просто так нагадують. Є така закономірність масової свідомості.
Суб'єктивна реальність об'єктивна за своїми наслідками. Вдумайтесь в ці слова. Якщо ворогу вдасться остаточно переконати українців, що вони розколоті, то розкол відбудеться неминуче. На це і спрямовані ворожі ІПСО. Друзі, ви найкращі. Полетіли в дві тисячі двадцять п'ятий рік до спільної перемоги України. Будьте здорові та щасливі!